Вітаю вас на своїй сторінці. Отримав цікаве замовлення і вже от його реалізація. Не так і мало часу це зайняло, тому що довелося перемоделювати і все це підганяти. От, нова рамка в асортименті в мене з'являється. Як зразок було отримано дисплейчик і саму магнітолу із автомобіля Renault Clio. Renault Clio 3, наскільки пам'ятаю. От, завдання таке, що потрібно було цей дисплейчик адаптувати у місце замість магнітоли. От, є от, з оригінальним дисплеєм йде така рамка, яка, напевно, десь вставляється в сам корпус, ну, в автомобілі, в торпеді. От, я зробив ось таку рамку, ось чорний дисплейчик вже я сюди вставив, він не так просто виймається, тому вже я його туди защолкнув і все, не чіпаю. Місце під кнопки, місце під сигнали, тут пасок безпеки, ще тут загалом три індикатори, ну і сам дисплей. От. Проект доволі цікаво було реалізувати, от, так як потрібно все це обміряти, виготовити щось кардинально нове, таке, чого не було ще. От. Загалом мені такі проекти подобаються. Сьогодні це все замовлення поїде до замовника і буду чекати від нього відгуку, як це все стає. Також очікую, що під час встановлення ще, можливо, щось потрібно буде десь, там, можливо, трошки заокруглити чи ще щось. От, тому що така деталь вперше буде встановлена на автомобіль, і я очікую, що ще якісь потрібні будуть допрацювання. Але впевнений на відсотків 90, що все це має стати. Всім гарного дня! Мої реквізити в описі під відео для замовлення таких рамок або ж подібного. Слідкуйте, буде обов'язково результат, як це все стає. Катайтесь, не ламайтесь!